Вітаємо вас у Львівському скансені, у музеї «Просто неба», який носить ім'я Климентія Шептицького. І це ім'я по-особливому сьогодні звучить, зокрема ім'я Андрея Шептицького, в ювілейний рік якого ми відкриваємо сьогоднішню виставку, яка називається «Щедрою рукою». Власне, вона про щедрий меценатський жест, в тому числі і про той, з якого почався, символічно розпочався наш музей. Наш музей є доволі молодий, він заснований всього лиш був у 71-му році, але це є офіційна дата його заснування. Символічну дату ми пов'язуємо з першим об'єктом на цій території, де ми зараз знаходимося, з церквою зі села Кривки. Завдяки сприянню Андрея Шептицького, завдяки фаховій підтримці Михайла Драгана і Іларіона Свенціцького, церква була перевезена сюди, на це місце, на пагорби Знесіння. І, власне, від цього моменту, від 1930 року, ми пов'язуємо символічний початок нашого музею. Церква зі села Кривки був перший музеєфікований об'єкт. І це була дуже гарна синергія меценатства і фаховості у збереженні. Це вже третя виставка у цій оновленій залі, яка, до речі, теж була оновлена завдяки меценатам. Але ця виставка є перша, на якій 100% представлені фондові предмети. Їх всіх об'єднує єдиний статус – нові надходження до музею. Однією із сюжетних ліній головних цієї виставки є люди, завдяки яким музей зміг набути цінні експонати до своїх фондів.
То виставка про щедрість, про кожного з вас і про кожного, хто приходить до музею. Щедрість, дарунки – це те, що починається, коли ви заходите. Адже кожного разу, коли ви купуєте квиток, поклавши руку на серце, можу сказати, що ми його чемно використовуємо на благо музею. Ми точно щось купимо добре, ми точно щось відреставруємо. Багато з вас, багато наших партнерів, нових партнерів долучаються до великої афери. Я завжди кажу, що це велика афера, тому що прийти і сказати, коли я слухати прошу, дайте мільйон, дадуть 500 тисяч на реставрацію одного об'єкта, дадуть 700 на іншого, дадуть мільйон, а потім два, а так ми й до 10 з кимось дійдемо. І до того, що було, якби музей мав мільйонні бюджети і міг купити сам, відреставрувати сам, і нам не треба було б зовнішніх людей. Напевно, було би класно? Мабуть.
Але не було б вас, не було б людей, які формують цю спільноту, людей, які формують суспільство з довірою до музеїв. Та музеям складно, адже не всі музеї мають довіру і не всі музеям довіряють. Хтось називає це цвинтарем мистецтва, хтось називає, що тут погинуть всі ваші експонати, які ви передаєте, просто не хоче віддавати, бо не знає, що з ними будуть, вони будуть лежати довго в фондах, і ми їх ніколи не побачимо. Так ось виставка, ви їх точно можете побачити. І я би дуже хотів, щоб ця виставка стала першим кроком до великої, довгої розмови про фондосховище і про приватний депозитарій, де колекціонери, приватні колекціонери, люди, які мають спадщину, люди, які би хотіли поділитися з цим, з нашою країною, з нашою культурою, могли бути впевнені, що їхні речі будуть в добрих, правильних руках. І нехай на цій виставці відбудеться перша розмова про це в нашому музеї, але така вже більш предметна і з якимись конкретними кроками. Я дуже надіюся, що через років 10 ми будемо відкривати цей депозитарій, наше фондосховище, і вас буде в разів 10 більше, і людей, які будуть готові долучатися до такої потрібної справи, до збереження нашої української культури.
Ця виставка є таким виявом вдячності в першу чергу. Над нею ми працювали фактично останніх там декілька років. Ті речі, які тут є зібрані, це якась невелика частина з тих нових надходжень, які ми отримали за останні 4-5 років. Загальне число надходжень до музею є близько там 1300 речей. Так? Це величезна кількість, і очевидно, що всіх їх ми не можемо показати, та чи є сенс показати всі речі. І коли ми вже приступали до цієї виставки, то задумували собі, що має бути, що потрібно показати, як це показати і на чому ми акцентуємо. Для нас великим питанням є, властиво, зараз, в теперішній час, в час війни, нового бачення, нового кута зору на спадщину, на музейні предмети, на речі, які потрібно зберігати. От, власне, хотілося на цьому десь закцентувати і показати. Частину речей, які тут є, ми свідомо збирали за цих 2, 3, 4 роки, свідомо викупляли, свідомо зверталися до вас за допомогою купити, з проханням подарувати, з проханням, не знаю, підтримати, довіритися. Тут є багато таких речей, які раніше десь музеї не зауважували, які раніше десь проходили повз увагу музейників, бо музейники старалися зібрати щось давнішого, але в тому пошуку тих давніших речей часто залишалися невідомими, позбавленими уваги Речі новіші, але які варто зберегти. Наприклад, ось ця колекція ікон на шклі. Це є 50-ті, 60-ті роки. Ціла історія про осередок в Торговиці на Покутті. Осередок фантастичний, оскільки це були виключно жінки, які малювали ікони. А малювали ікони вони з тої причини, що в радянський час, це ще була Сталінщина, не можна було купити собі ікони десь. Так? Тобто потрібно було самому навчитися намалювати. Цим зайнялися жінки, господині, які почали це робити, малювати. І за той час існування того осередку було там 15-20 майстринь, які це робили. Попри ікони, вони малювали Шевченка і Франка. Це теж говорить про і свідомість, і цінність тих речей. І маємо декілька об'єктів, декілька ікон і малярства на шклі з Закарпаття. Закарпаття в майстрині такої Гафії Корди. Теж дуже цікава історія, колись на екскурсіях буду про це більше говорити. Внизу маємо наївні такі ікони на папері, мальовані сестрами-монахинями в підпіллі, теж з тієї ж причини, що потребували люди образи, а монастирям тим підпіллі теж треба було з чогось жити. Крім того, весь оцей контекст є західноукраїнський, але вгорі одна ікона, достойно є з Черкащини. І це вже теж про соборність, тобто теж про те, що той самий процес відбувався не лише на Західній Україні, а взагалі на Україні. Є збірка народних ікон буковинських, гуцульських. В нашій колекції їх не є так багато, є декілька. Завдяки Костику Шумському, завдяки іншим меценатам і теж музеєві ми цю збірочку поповнюємо. Дуже важливим є ось розп'яття, яке нас зустрічає, там одне з перших, це є розп'яття початку XVIII століття Закарпаття. Це розп'яття висіло вдома в Остапа Лозинського в майстерні, і після його смерті батько продав його на аукціоні на потребу війська ще в 22-му році, власне, коли тільки війна почалася. І це розп'яття викупив Костик Шумський і подарував нашому музею теж в пам'яті про Остапа і як цінний експонат до музею. Ви тут будете бачити збірку наївного малярства з Сумщини, з Чернігівщини. Це з тих регіонів, які зараз бомбляться, і зараз теж крайній час це збирати. Ми маємо сучасне мистецтво, власне, теж з тих проєктів, які ми робимо, які ми провадимо з 22-го року в костелі з Язлівчика. І ці речі теж є безцінними для нас, оскільки вони залишаться як пам'ять про цю прокляту війну і теж про про нас в той час. Ми маємо розкішні килими, одяг, таблички з номерами будинків. Між ними ви знайдете одну табличку з вулицею імені Маркіяна Шашкевича. За міжвоєнної Польщі тільки в Копичинцях була ця вулиця Шашкевича, інших вулиць в Україні не було. Це теж безцінний експонат. Ми маємо збірку кераміки, невеличку, але розкішні предмети. Кожен з тих об'єктів, він несе свою інформацію. Вони ще потребують великої уваги, дослідження, але ми намагалися тут підібрати ті речі, <clears throat> які будуть промовляти, про які не є просто самою річчю в собі, а які несуть за собою цілий контекст, контекст там пам'яті, людини, контексту історичного. І це насправді це є безцінні речі, і завдяки вам всім ми зараз їх зберегли і будемо берегти далі. Дякую.
Свого часу, коли я працював над упорядкуванням альбомів серії «Українське народне мистецтво», яке видавав Інститут колекціонерства, я мав змогу досить ґрунтовно познайомитися з фондами Національного музею і з книгами надходжень цього музею. В книгах надходжень є зафіксовано джерело поступлення кожного експонатів. Я звернув увагу, що значна кількість експонатів поступила від приватних осіб. Мене якраз цікавий період між Першою і Другою світовою війнами. Я звернув увагу, що ці люди дуже різні. Були дуже знакові люди для нашої культури. Наприклад, художник Модест Сосенко або священник, громадський діяч Павло Витвицький. Була дуже велика кількість просто священників, парохів з різних сіл, які віддавали до музею артефакти з тих церков, які були в їхньому розпорядженні. Але також було багато посполитих українців, селян, міщан, які передавали речі у Національний музей. Коли долю таких знакових людей, як Сосенко чи Витвицький, ми добре знаємо, то про інших людей ми знаємо дуже мало, або, можна сказати, взагалі нічого не знаємо. Ми не знаємо, як склалася їхня доля в часі лихоліття Другої світової війни, переслідувань після війни, і фактично ми не знаємо, де вони є поховані, сьогоднішнього дня збереглися їхні могили. І ось цей запис в книзі поступлень є, напевно, чи не єдиною пам'яткою, яка говорить про цю людину. І при цьому вона говорить, не фіксує не тільки їхнє прізвище і ім'я, вона фіксує, що це був патріот, що це була активна людина, для якої збереження нашої історичної чи мистецької пам'яті є небайдуже. Якщо взяти до уваги, що книги поступлень і інвентарні книги в музеї мають безстрокове збереження, то може виявитися, що оцей пам'ятник їх буде набагато довготриваліший, ніж той, що зроблений з каменю чи з металу. Хочу вас запевнити, що і в нашому музеї ретельно ведуться Подібні книги поступлень і інвентарні книги. Зараз проводиться оцифрування цих книг, тому пам'ять про наших жертводавців, я думаю, буде збережена на багато поколінь вперед. Значна кількість експонатів Національного музею була придбана за рахунок спілки приятелів Національного музею Львова. Це така громадська організація, яка була утворена в 1934 році, і в її статуті було написано, що вона створюється для фінансового і організаційного сприяння Національному музею, а по факту вони ще, крім того, займалися видавничою і виставковою роботою. Нам, признаюся чесно, дуже бракує такої організації, яка би на постійній основі сприяла діяльності нашого музею. В контексті цієї виставки я можу сказати, що у нас є така проблема, що на сьогоднішній день на різних інтернет-ресурсах достатньо регулярно попадаються речі першорядного мистецького характеру, які би ми хотіли придбати до музею. І навіть якщо ми маємо джерела для фінансування, то сама процедура фінансування є настільки складною, що практично жодну річ таким шляхом ми придбати не можемо. Тому я маю таку надію, що в близькому майбутньому така організація у нас створиться. Організація приятелів Музею народної архітектури і побуту імені Климента Шептицького. Але попри те все, всі ви, що тут зібралися, є нашими приятелями, і ми всім вам щиро дякуємо за ту допомогу, завдяки якій ми можемо збільшувати чи поповнювати нашу збірку. Окремо я хочу подякувати Роману Зілімку, оскільки він і був двигуном цієї виставки, фактично без його ініціативи вона би не виникла. Якщо уважно будете читати етикетки під експонатами, ви побачите, що і дуже велика кількість предметів на цій виставці подарована особисто Романом. Але крім того, Роман має таку хорошу якість, що він дуже добре комунікує з людьми. Він має заслужену довіру в людей, і тому через нього поступило дуже багато речей саме нашого музею. Я хочу звернути вашу увагу на те, що цілий ряд експонатів є подарований працівниками нашого музею. А про що це свідчить? Це свідчить про те, що люди, які знають музей зсередини, вважають, що вони продають його в таке місце, де вони будуть надійно збережені. Тобто, знову ж таки, це з найкращої сторони характеризує наш заклад. Тому, беручи це все до уваги, ще раз хочу всім подякувати, хто причетний до цієї виставки, і хочу висловити сподівання, надію, що така співпраця буде ще тіснішою, ще пліднішою, і ми ще будемо мати нагоду не один раз зустрічатися за такої або подібної нагоди. Дякую.
Там є частинка речей, яких я подарував свій час, тому що до музею моє серце лежить вже півстоліття, відколи я у Львові. От, але оскільки сьогодні велике свято серед нашого народу, а подвійне свято, оскільки у нас сьогодні відкриття виставки в музеї, то, як кажуть, на свято не йдуть з пустими руками. І я так десь відчував, що буде якийсь такий стенд, і там буде невеличке вільне місце, де, можливо, поміститься ще дещо із того, що, можливо, є, але такого немає. Такого експоната.
Це якийсь новий експонат до музею.
Долучити.
Власне, пан Володимир подарував збірку інструментів до музею, таку підбірку.
Долучити ще такий затискач, там є меншого формату, десь такий половинку, а на горі якраз є місце якраз для того. Це річ бурштина від майстра, який був в бурштині майстер, Микола Сеник. Він помер майже 50 років тому, але це з його робітні. Це так, раз, але це ще не все. Отут ви бачите такий шруп дерев'яний. Перепрошую. <laughs> От. І є така річ, яка робить різьбу, щоб зробити такий шруп. Розумієте? Тобто це є така плашка своєрідна. Раз. Ну, але скажете, а чим же тут зробити, правда, отвір? Тут ще є така річ, є такий мічик так званий, як то кажуть. Ось тут, напевно, був якийсь ключ. Бачите, ну це такі надійні речі. О, так що я з приємністю передаю все це сьогодні до музею для доповнення тої колекції. Дякую всім за увагу, всіх святом.
Дякуємо, пане Володимире.
Та, властиво, ще пан Сергій Івашків нам подарував там при виході, ви бачите його авторського коника ліворуч від дверей. Пан Сергій займається сокальською керамікою і чорнодимленою керамікою, і ми з ним теж довший час співпрацюємо. Це від нього подарунок. Я знаю, ще пан Левко щось в торбі, але казав не показувати, то ми потім подивимося. Дякуємо.